О, є! На паузі взяв. О, це іначе крупніший, до речі. До речі, це крупніший, слухайте. А як невеличка, така, кілошна. Є! О, слухайте. Мені здається, це щука. Чи здоровий окунь. На тейлспінер. Оце точка, да? Окунь і щуки. О, так. Є. Є кабанчик. Є кабанчик на тейлспінер.
Всім привіт! Переходжу зараз на Труханів острів. Сьогодні у нас буде дуже цікава рибалочка. Зараз йду на Матвіївську затоку, всім відомо. Хочу половити окуня, судачка. В принципі, буду впиратися в джиг. Саме для цього взяв сьогодні з собою Azura Kenshin з ростом 2,46 і з тестом 4,20. Якраз під такі ось умови, тобто універсальний інструмент, я думаю, що сьогодні буде дуже і дуже цікаво. Багато взяв тейлспінерів, багато взяв силікону. Коротше кажучи, насправді повний рюкзак добра. В руках у мене вейдерси. Зараз дійду вже до затоки, перевдягнуся і буду вам починати рибалити. У мене прийшов.
Так, прийшов до першої точки. Поставив зараз 12 грам, 3 дюйми. Спробую зловити судака. Трошки пізніше підемо вже на ту сторону, там вже будемо шукати окуня. Тут наче трошки глибше повинно бути. Пішов такий літній дощик, теплий, вітру нема, в принципі класна погодка, аби щоб не було жарко. А так все класно. Так, є перша клювака. Схоже на окуня. Може й судачок.
А, то щука. Нормально. Невеличка щучка. А як невеличка? Така, кілошна. Ось така у нас перша рибка. <laughs> Я поставив 0,20 флюр. 0,20 флюр. Отака красуня. Ну, кілошки, напевно, що нема, грам 800. Ну, до речі, на 12 грамах, а на 10 грамах на Mystic Fish. Ось така двохкольорова приманочка. Ну, клас. Перша рибка в заліку є. Да, нормально такий початок щуки. Ну, погодка насправді реально щуча. Погодка реально щуча. Тому вона і клюнула. По супротиву я спочатку не зрозумів, чи такий гарний окунь, тому що перші такі ривочки були часті і потужні, а потім він просто давив. Після того, як... О, покльовка була. Після того, як почав давити, подумав, що судачок. Ви це бачили? Це клювака. <laughs> На проводці. Ту-ду-ду. Спочатку такий легенький тичок, а потім... Та що ж таке? Окуні чи що? Я вже тейлспінер вже кидав. Іншу приманку також кидав. На менші не хоче реагувати, он тільки 3 дюйми і все. Ну, нема приманки, коротше. Ось так. Зараз поміняю. Поставив 4 грами, 2 дюйма хітомі. Хочу спробувати половити саме от прибережного окуня. 0,6 шнурочок. О, є! Ха, дивіться, перший закид на мікрушку і окунець є. Невеличкий, але окунець. Ха, неочікувано, правда? Я думаю, що очікувано. Ось такий матросик. Маленький, грамів 70, напевно. Але є. Тюкнув нормально, адекватно. Зараз фоточку і відпустимо тебе. Не підеш ти на таранку, маленький. Ах, побіг.
Ще один закид туди. Там я коли йшов на той пляжик, тут нащупав ракушку. Ось. І думаю, зараз буду йти назад і обкидаю. Ну, бачите, на ракушняку завжди стоїть окунь. Стоять окуні. Це добре. Там є, до речі, якийсь мальок. Тобто, в принципі, точка жива. Да. Клювака була, і це видно. Трошки стягнув приманку. Так. Можливо, там є і трошки крупніше окуні. Хоча б такі грам по 150 би клювали, було б нормально. Хоча б. Ну і більше, звичайно. А от менші такі, вони, по-перше, і витягувати їх не так прикольно. Вони зовсім не чинять опіру. О, клювака є. Оце ще менший. Ну, дивіться, взагалі, як 3 дюйма тяну. Ого, оце окунь. Оце окунь. Це да. Біжи, не позорся. Так, став трошки лівіше. Тут зручніше кидати. Є. Знову маленький окунь. Реально маленький-маленький. Що ж це таке? Оце взагалі нікуди не годиться. Це там добре на мікрушку ловити. Там на палку до 5 грам. Ще, можливо, якось можна їх і ловити. Типу там кайфувати. Більш потужні, ну, здаються більш потужні клюваки. Виважування також там, хоч трошки краще гнеться палка. А це лайт до 20 грам. Вибачте мене, він заточений на нормальних риб. Я вон цю кілошку, ну, оцю щуку на грам 800 підняв, та взагалі без ніяких питань. Трошки там спочатку вона щось хотіла зробити, щось там трошки башкою потрусила і все. Тобто у неї шансів було небагато.
Вон, дивіться, яка щука дохла. Тут реально, ну, десь четвірка точно. П'ятірка, можливо. Реально здорова риба була. Але чомусь померла. Хороша щука.
Вирішив іти з Матвіївської затоки. Дуже багато байдарочників понатягували свої троси. Не хочеться якось тут їм заважати, щоб вони мені заважали в першу чергу. Коротше, піду на річку, подивлюсь, що там. По картам глибин буду шукати рельєф і щось з цього і щось ловити. Якось так. Хочу половити на тейлспінери. Знаю, що на десенці багато окуня і зараз він, в принципі, клює активно. Тому, в принципі, йду туди. Зараз буду його там шукати. Комарів жесть.
Перейшов вже на десенку. Там щось роз'їздились на своїх байдарочках. Коротше кажучи, незручно було вже ловити. Поставив зараз тейл-спінер 6 грам. Спробую половити окуня. Вже 12 година, доволі жарко стало. А це я стільки часу лазив, лазив, нічого нормального не знайшов. Ото зранку трошки половив окуня і все. <clears throat> Так більше нічого цікавого. Окунь, щучка. Тут зараз глянув по картам глибин, що тут на викиді класний пупочок. Я, в принципі, вже його відчув. Трошки так пошкрябав його. А там повинен стояти окунь або щучка, та або хто. Проджигувати його нормально не вийде, тому що там глибина 2,5 метри. Ось на самому викиді. Тобто такий реальний пупочок. А ось так от рівномірочкою поводити зверху можна. Можливо, якийсь окунь і вискочить. Я впевнений, що там стоїть риба якась. Ось. Чи клюне вона, тут же це вже питання. Є. Є, нарешті. Окунець. Невеличкий, зразу піднявся наверх. Ух ти.
Але є. Бачите, все ж таки карта глибин. <laughs> Карта глибин завжди допомагає знайти рибку. Ось такий. На тейлспінер Rocky Spinner, так і називається, здається. Ось такий окунець. 6 грамів. Тейл-спінер важить. Гарний. Цього можна, до речі, взяти, забрати на тараночку. Такий молочний окунець. Так, продовжимо зараз обловлювати той пупочок. Я думаю, що там він не один. Можливо, я спочатку і неправильно ловив вже на тейлспінери. Виходить так, що він різко заводиться. Так рррр. Я роблю заповільнення, він починає сипатися, але я все одно підтягую його. Так, спробую зараз покласти рюкзак за спину там кудись. От на оці гілки, тому що хочу зайти трошки далі і обкидати це все діло.
О, клас. Тепер можна зайти і нормально. Ну, мені насправді це не сильно і допомогло. Ну, зайшов я на 1,5 метри далі.
Але я став нижче. <laughs> А ну. Ну, трошки далі почав кидати. От на ці 1,5 метри. Зараз подивимося, чи це спрацює.
О, є! На паузі взяв. О, це іначе крупніший, до речі. До речі, це крупніший, слухайте. Да, крупніший трошки окунець. Ой, класно, класно, стукнув. О, слухайте, ну це кабанчик.
Окунець кабанчик.
Ну да. Гарний. Трошки з травою. Ось за тримається. Є. Є. Хе-хе. Знову на цей спінер. Ох, та ви що. Ось за цим я і хотів приїхати сьогодні. Ось він. Ось він. Гарний. Гарний полосатий.
Так, бачите, вже крупніший окунь.
Трошки змінив проводку, тепер на паузі стукнув. Я так завів тейлспінер. Ух ти! Оце клювака була. Ти диш. Знову наздоганяв. Можна вимотувати. Перспективніша точка там далі, на пупочку. Я думаю, там, ну, можливо, з десяток окунів точно стоїть. Двох зняли. Клюваки продовжуються, тобто є сенс поки що повпиратися тут. Є! О, слухайте. Мені здається, це щука. Чи здоровий окунь? Щука чи здоровий окунь? Такі ривочки були, я чуть не вмер. Або щука, або окунь. Я дуже хочу, щоб це був окунь. Тому що якщо окунь, то він здоровий. Ні, це щука. Ну, по супротиву зразу було ясно, що щось тут не так. <laughs> Ну, на пупочку, бачите, стоїть і зубаста. Ух ти. Та що ж ти? Ух ти, як вдарили мене. Коза. Іди сюди. Ах так. Така малеча. Грамів 400. На тейлспінер. Оце точка, да? Окуні, щуки.
Біжи, щучка. Пішла.
Так, щучку відпустили. Можна далі ловити окунів. Дуже класно, що вона взяла так обережно. Хоча так луснула добряче. Ну, як там як трава. Ого! Оце клювака! Оце клювака!
Так, треба ловити окуня, поки я його роздраконив. Він, бачите, почав реально нормально лупити приманку. Спочатку я сюди ж прийшов, я знайшов рибу не з першого закиду. Він почав клювати трошки пізніше. Так, давайте спробуємо зверху провести над пупочком. Можливо, він піднявся. Ого. Тичок був нормальний. Да, стоїть там гарна стайка окунів. Є! Ох, як стукнув. Оце невеличкий окунь. Але дав класно. Хе. На проводочці. Туду. Ну, слухайте, нормальний окунь. Нормальний, адекватний окунь. Так, продовжуємо. Хочеться такого окуня на грам 300 окунь, щоб клюнув. Нарешті вже розпочалася та пора, коли можна ловити спокійно на активні приманки. Так, жарко. Але ще вода висока, течія йде, тому можна ще ловити і ловити. А от коли вже вода зійде, течії не буде, то там хоч весь день кидай, можна нічого не зловити. Риба пасивна. Ого, це тичок. Риба пасивна буде. Включатиметься тільки ввечері, вночі і рано-рано вранці. Або коли будуть давати воду. Ось, тобто <laughs> тільки три варіанти половити рибу. Вранці десь годинку, вона ж аж закрутив. Десь годинку. Потім дали воду, також десь приблизно хвилин 40 виход може бути. І ввечері на закаті. Ну і можливо судачка вночі. Але зараз комендантська година, вночі особо не половиш, а то покидати до 12 години. Потім йти спати в машину.
Є! О, це знову щука. Це знову щука. Це знову, друзі, щука. Да. Така сама, напевно. Можливо, трошки крупніша. Тому що якщо окунь, то дуже здоровий. А, зійшла. Зайшла трошки в траву. Давай йди сюди. А, ні, це окунь. Слухайте, нічого собі. Це окунь. Хо-хо-хо. Оце так. Оце так. Гарний кабан. Такий грам під 300 точно. Та ти йди сюди, я тебе гарно візьму. Не дається. Добре. Будеш так. О, так. Є. Є кабанчик. Є кабанчик на тейлспінер. Хороший, хороший. Тебе би зимою половити такого. Оце був би кайф реальний. На волочіння, на мікрушку та ви що. Спочатку реально подумав, що це щука. Такі ривочки були. Ну, як та сама от 400-грамова щучка. Влупила сильно, а потім вже супротив був, таку головою мотиляло нормально. А це просто хороший окунець. Ну такий, да, грамів 300-350. Дуже класний. З тейлспінером прикольно, що можна ловити, по суті, як джигом, так і рівноміркою. Можна навіть підтвічувати його, збивати гру. Це також може працювати. Я на тейлспінер ловив окуня, жереха, судака, щуку. Реально, по суті, ловить абсолютно всю рибу. Хижу. Я думаю, що і у когось, я там чув, чехонь клювала, літала плотвичка якась. Ну, коротше, універсальна приманка по теплій воді. Ось. Тобто реально можна спокійно ловити, особливо зараз, коли вже тепло.
Дуже прикольно на човнику стати. Так, щоб не кидати дуже далеко. Ну, просто стати в 20 метрах від цього пупка. Клювака була. І кидати собі спокійно, обкидати його вздовж і впоперек. Зловити всього окуня, який там стоїть. І так обкидати, і так, і вертушечку туди підкинути. Просто вертушкою я туди не докину. Поставити важчий тейлспінер, він вже буде рити дно там. От ці от 6 грам ідеально, по суті, але трошки я хотів би, щоб воно далі летіло. Був би 0,4 шнур, питань не було б. А так 0,6 6 грам не так далеко летить, як хотілося б. Ще й трошки вітер подув, так дуга все ж таки присутня.
Ось дістав 9-грамові тейлспінери, та у мене висить зараз 6-грамовий. Так, спробуємо трошки далі закидати, можливо, це якось спрацює. Не знаю, от я який зараз колір взяти, чи такий, чи натуралку. Давайте спробуємо натуралку. Потім, в принципі, якщо що, то змінимо.
Є. А так близько, до речі, ще окунь не йшов за тейлспінером. Майже під берегом взяв. Маленький, але тим паче. Так, поставив 9 грам натуралочку, ось таку. Вона повинна трошки далі летіти. І, можливо, збере дальніх окунів. Ну да, трошки далі. Зараз пристріляюся. Є рибка. Маленький окунець. Все ж таки добрав я його. <laughs> Стоять вони там, але вже вони не активні. Не такі активні, як були. Ось такий маленький за всі три гачки. Біжи.
Навіть не будемо тебе фоткати і мучити.
Просто взяв на рівномірці, да і все. Коротше, можна тут.
Ну що ж, ось так пройшов у мене день. Спочатку половив на Матвіївській затоці, потім половив на Десенці. Коротше, там і там рибка була. По висновкам, що можна сказати? Дві щучки було, з десяток, напевно, окунчиків було. Я бажаю вам таких самих продуктивних вихідних, щоб ви виходили на риболовлю, ловили рибу і насолоджувались природою. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео.